З двадцятого по двадцять сьоме березня довгоочікувані весняні канікули. Всі ми стомилися, прагнемо відпочити. Звичайно, під час весняних канікул можна поїхати до бабусі, сходити на виставку, зайнятися улюбленою справою або просто виспатися. Щоб канікули були корисними і безпечними, приходьте до школи, адже у вас канікули, а школа працює.
Шановні діти, протягом весняних канікул соціально-психологічна служба у складі мене, психолога школи Ольги Віталіївни та соціального педагога Олександра Анатолійовича чекає вас в кабінеті номер шістдесят. Якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас є якісь проблеми у стосунках з однолітками, у стосунках з батьками, якщо ви хочете глибше пізнати себе, чи визначити свій інтелект, свої здібності, або е, якісь вирішити проблеми, то завітайте, будь ласка, до нас на консультування індивідуальне. Ми працюємо щодня. Е, і можете до нас завітати з десятої до п'ятнадцятої години щодня протягом канікул. Приходьте.
Шановні діти, на ка- під час канікул двадцять другий кабінет працює е, з дев'яти до тринадцяти годин. Дев'яті класи, у кого є проблеми і деякі, ви самі знаєте, питання з приводу вивчення Word, будь ласка, прийдіть, понабирайте текст, попрацюйте, щоб ви е, вправно виконували те завдання, яке ми з вами розглянули. Десяті, одинадцяті класи можуть прийти попрацювати також над своїми темами, буде працювати інтернет. Будь ласка, запрошуємо.
Любі діти, під час шкільних канікул у нас у школі працює бібліотека. Ласкаво просимо до нас, заходьте, ми дуже раді вам.
Вітаю, шановні учні! Нарешті ми <laughs> і ви дочекались довго, довгоочікуваних канікул, але я вам скажу одне: канікули – це не просто сидіння вдома. Приходьте, ми вас запрошуємо до нашого спортивного залу. Ведіть активний спосіб життя, настільний теніс, можливо, інші розважальні ігри з м'ячами та без них. Все буде на цих же самих канікулах. З двадцять першого по двадцять восьме. Приходьте, не сумуйте і обов'язково відвідайте нас. Дякую.
Шановні діти, чекаємо вас на канікулах весняних у шкільній майстерні. Сьомі класи чекаємо у вівторок з десяти до тринадцятої години пошиття спідниць. Шості класи чекаємо в середу з десятої години до тринадцятої пошиття фартухів. Восьмі класи чекаємо у четвер з десятої години до тринадцятої пошиття українського одягу. І дев'яті класи чекаємо у п'ятницю з десятої до тринадцятої години. Це виготовлення виробів, вишивка, пошиття тощо.
Всього доброго вам, дівчата! Чекаємо вас!
Шановні діти, під час канікул для вас працюють і класні керівники. У нас існує безліч гуртків, будуть різні заходи. Зверніться до класного керівника з питанням, які саме екскурсії, які саме заходи підготовлено для вас саме під час канікул.
Любі діти, під час канікул поводьтеся безпечно і повертайтеся до школи двадцять восьмого березня. Чекаємо на вас!